Ось брат Валера прийшов порадитись перед серйозним е, рішенням. Е, Валера, то що ти хочеш?
Я тойво е, хочу підкотити до сестри Хонди. Ну, засватати щоб.
Підкотити, ну ти прям е, створений для нормальних е, підкатів.
Я можу вам показати. Ось фоточка моєї красуні, а ось її інста.
Валера, найтверезіший з нерухомих, я захоплююсь твоєю вірою в себе. А скільки ви на двох думаєте заробляти, бо я знаю її тата і скільки він в неї вкладає.
Ну, я так рахував, на двох буде дев'ять тисяч триста доларів на місяць.
Так тільки її батько дає їй дві тисячі в місяць.
Так, я знаю, я їх порахував.
Скажи, а з чого будеш годувати сім'ю?
Та в мене розхід літр на сотню, скільки там нам треба.
Але в твоєї коханої розхід будь здоров, їй тільки раз е, виїхати треба чимало нанести на себе, плюс гуму міняти, полірувати лице постійно.
Ну, я чув, що наші хлопці машини ганяють, то я теж поганяю.
Ганяти – це взагалі твоє друге ім'я, я бачу. А де ви жити плануєте?
Головне, що я її кохаю, а решта якось прокатить. Я ж її кохаю усім серцем, бачите, яке велике. А що ще потрібно?
Шановний кардіолюб, щоб сім'я кріпла, потрібно кохати усім серцем, усім розумінням, усією силою, усім статком, а коли того бракне, допомагати руками, ногами і колесами. Дорогий друже, Бог, роблячи Адаму пару, сотворив помічницю відповідну йому. Не будь як Валера, заглянь в паспорт, на рік випуску, поглянь в дзеркало і шукай відповідну. Та й буде вам щастя і многая літа.